Всім привіт! Так як я казав, сіла в мене також індичка, так і не вийшло мені її відбити від гнізда, так я її посадив. Бачите, сичить, але індики досить гарні, досить спокійні на сітки, гарно сидять. Індики це взагалі найкращі на сітки, можна сказати, живий інкубатор. Навіть краще, вони сідають, їх можна переносити. Вона сіла не тут, вона сіла там, де вони ходять, бо вона там і неслась. А я і тут зробив в стайні, де тепліше гніздо, так само під низ дав пінопласту. Дав я їй так і всі яйця, коли вчора садив індокачку, зібравши всі решта індокачині яйця, які були, і дав їй, тому що вже качки я почав ділити, вже формую трохи сім'ї, але ще й так до кінця. А ті яйця не знаю, який буде оплід, якщо буде небагато, вони разом посаджені, я просто потім скину під одну качку, а може інша качка сяде, під неї дам. А як ні, то й вона досидить, але через тиждень проведу овоскупування під нею і під качкою, яка там сидить. І тоді, якщо вона е, вийде так, що багато поганих яєць, просто їй дам курячі. Бо не знаю, це таки зима, індичі не хочу садити, індичі хай краще будуть в інкубаторі, їй дам курячі, якраз тиждень посидить на качиних, три тижні на курячих і вийде чотири тижні, ніби вона і сиділа на курчатах. Сидить добре, гріє добре, я ще вчора провіряв, яйце було тепле. Ось таку. Покажи, покажи, не сварись. Ось там під нею є таке яйце. Індички дуже добре гріють. Можна сказати, це я взагалі поки що, слава Богу, о, бачите, є яйце, яйце тепле. Сиди, сиди, сиди. Так. Зараз буде поправляти. Я її зрушив. Де сідати. Провіряти, чи я нічого не забрав. Отак вона під себе ховає, собі там перескладує, мішає, як їй пасує. Взагалі я індики купляв е, минулого року яйцем, висиджували тиждень, сиділи в інкубаторі, потім сіла квочка, дав під квочку, тому що я індики великі, їх можна багато запхати яєць, так як зі світлом у нас зараз, ну, слава Богу, зараз у нас світло є, та й я ще тоді не планував купляти той великий інкубатор, який в мене зараз є. І тому брав індики, можна сказати, так як інкубатор. Я собі планував посадити там одну-дві індички на індичі яйця, а інші, щоб було мені на курячі, бо качки добре висиджують самі, а курячі, думав, буду садити під індички. А так як тут є зараз зі світлом все добре, і плюс я купив великий хороший інкубатор, який також працює від акумулятора, тому такої потреби нема. Я хотів, щоб вона ще неслася, ну, але так як нестись вона вже не захотіла, тому я її посадив.
Е, ще три, дві несло я відбив, одна ще так осяко, не знаю, чи буде, чи не буде. Саме перша, яка неслась, хотіла сідати, я її відбив, і того вже знов почала нести, вже несеться. Отак вона собі гніздо мостить, поправляє, така вона. Індики, індики взагалі з всіх насидок найкращі. Ще індокачки добре сидять, але індокачки, так як вони купаються, так як вони досить тяжкі, то вони висиджують хіба ну, свої яйця, качині, можна гусині, а от курячі вони подусять. А під індичку можна давати будь-яке яйце, і вона прекрасно вам буде сидіти, висидить, гарно буде водити, буде гріти. Одним словом, якщо гарно ви, ви ну, то з індиками треба, коли вони малі, потрібно їм більше догляду, ніж курям. Але якщо ви собі виростете, ви будете мати, вони сідають в будь-якому випадку, індичка собі несеться, її можна тримати і без індика. Я знаю, люди тримають собі одну-дві індички разом з курями, навіть купляють вже дорослі, просто навіть якщо немає індика, вони собі несуться, яйце беруть, використовують індичі просто в кулінарії, а індичка коли сідає, просто садять собі курчат і мають таку велику гарну квочечку. Так що, хто думає, чи тримати індиків, чи не тримати, рекомендую. Хороша, гарна птиця. Через тиждень знову до неї вернемося, просвітимо і тоді вже вирішимо, що з нею робити. Всім дякую, що дивитесь, що ставите лайки, підписуєтесь. Всім гарного дня, вечора, мирного неба і до нових зустрічей.